Сьогодні про штучний газон від європейського виробника Turfgrass. Це сучасне рішення для ідеального ландшафту без клопоту про скошення, полив, бур'ян чи вицвітання. Коротко розповім про ключові сегменти, як вибрати, монтувати чи доглядати. І так, чому ж варто обирати продукцію Turfgrass? По-перше, це екологічність та інновації. Європейці придумали гарну технологію verdite monobacking, яка дозволяє зменшити кількість матеріалів для виготовлення штучного газону на 50%. Також забезпечується повна переробка, зменшується викид СО2 на 30%. Всі продукти Turfgrass мають сертифікати ISO 9001 і 14201. По-друге, виняткова довговічність 10 років гарантії при правильному вкладанні. Газон стійкий до ультрафіолету, механічних навантажень і екстремальних температур. Вражаючий дренаж 60 літрів води на хвилину на квадратний метр. Нема калюжам ніяких варіантів. Ідеальний зовнішній вигляд з природніми відтінками та м'якою текстурою. Третє – це універсальність. Можна використовувати на приватних територіях, дачі, сади, зони біля басейнів або спортивні майданчики, футбольні поля, корти і не тільки, його ще й на потолок і на стіни херачить яка. Далі, як же правильно обрати газон Turfgrass? Дуже просто. Якщо висота ворсу 20-25 мм, це тільки спорт. Якщо 30-40, це для ландшафтного дизайну. Наповнювач теж різний. Для дому це кварцевий пісок, для спорту це гумова крихта. Монтаж штучного газону основне це підготовка, підготовка і тільки підготовка. Ретельно очищаємо поверхню від сміття та коренів, вирівнюємо з ухилом 1% для правильного дренажу. Процес укладання виглядає легше, що сама підготовка. Обов'язкова акліматизація, розматуємо рулони за добу до вкладання і надійно фіксуємо на клеєву стрічку або використовуємо стрічку і клей окремо. Догляд мінімальний. Щорічне промивання водою, періодичне розчісування граблями або спеціальною щіткою. Якщо ми порівнюємо із натуральним газоном, то Turfgrass має вагомі переваги. Мінімальні витрати на утримання, ніякого поливу, добрив чи скошування трави, використовується, експлуатується цілий рік, не замерзає взимку і не пересихає. М'яка на дотик і гіпоалергенна, що саме головне. В нашому асортименті представлено 5 колекцій на сьогоднішній день. Це Едж, Альвіра, Ясіна, Ядіра, Аліна. В ширинах від 1 до 4 метрів, в роздріб на відріз і гуртова програма. Якщо вам все сподобалось, приходимо до нас в місто Дніпро в салон «Підлога сервіс» за адресою проспект Лесі Українки, 6. Або звертаємося онлайн. Всім па-па!